Готуємо таку смачну шоколадку з фініків, арахісової пасти, хрустиків, шоколаду та арахіса вже смаженого.
Виклали фініки без кісточок на пищову плівку.
Потім викладаємо арахісову пасту теж таким слоєм тоненьким, щоб була одна така велика смачна шоколадка і корисна. Потім зверху кладемо хрустики. У мене гречані, можете брати інші, але їх треба подрібнити і отак по, поскладати отак на всю поверхню. І шар хрустиків в мене вийшов, три штучки всього було. Тепер беремо шоколад, розтоплюємо його і додаємо трішечки непахучої олії. Розтоплений шоколад поливаємо зверху, щоб він був як настоящий смачний шоколад. М-м-м. Ще смаженими арахісом горішки. Ну, хто як хоче, але мені так до, до вподоби. Ми ставимо це в заморозку до повного застигання. Приємного апетиту! Вкусняшку солоденьку до кави я готувала.